Безпечна вода для Херсона. Відбувся довгоочікуваний запуск гідролізної станції з виробництва речовини для знезараження питної води. Для встановлення нового обладнання було обрано насосну станцію водовідведення номер чотири міського комунального підприємства «Херсонський водоканал». За словами директора підприємства Михайла Чемериса, нове устаткування було придбано за грантові кошти.
Розробили проєкт спільний, подали його на конкурс і виграли сто тисяч євро для будівництва такої от установки. Провели тендери в Словаччині, виготовили обладнання. В грудні воно до нас зайшло в Україну, потім ми його розмитнили і зараз наші фахівці його змонтували.
В Асоціації водоканалів України пишаються, що херсонцям вдалося виграти безповоротний безвідсотковий грант у розмірі сто тисяч євро. Наше підприємство стало першопрохідцем, і це підтверджує, що підтримку від словацького уряду можуть отримати й водоканали інших міст.
На сьогодні проект, який вдалося реалізувати з колегами з Словаччини, це твердий проект, у рамках якого Херсонський водоканал отримав обладнання для виготовлення альтернативи рідкому хлору, а саме гіпохлориту натрію. Тож Херсон є прикладом для Асоціації водоканалів України.
Для виготовлення гіпохлориту натрію працівники Херсонського водоканалу планують використовувати поварену сіль з Білорусії або Польщі. Пан Михайло додає, це клопіткий процес.
Виробляється тут гіпохлорит, і в оці танки два збирається гіпохлорит. Далі цими насосами-дозаторами вже подається безпосередньо в точку, де відбувається знезараження питної води.
До запуску нового обладнання долучилися й представники як міської, так і обласної влади. Вони впевнені, це лише початок і нарешті мешканці міста зможуть забути про неякісну воду.
Я действительно рад, что такие пилотные проекты имеют право жить в нашей стране, в нашем городе. И я уверен, что в результате этих проектов мы сможем дальше смело шагать по всей стране.
Ми маємо програму «Питна вода Херсонщини». І я сподіваюся, що саме цим прикладом, флагманом стане Херсонський міськводоканал, і ми зможемо в якійсь частині тиражувати його досягнення.
І дуже хотілося б мати сподівання, що нарешті зараз завдяки цій системі очистки, завдяки цьому обладнанню нам вдасться реалізувати і якісне харчування в освітніх закладах, тому що це проблема номер один. Якщо не буде чистої води, не буде і якісного харчування для наших діток.
Представники Асоціації водоканалів Словаччини запевняють, цей проєкт є унікальним, тому не планують зупинятися на одному Херсоні.
Це важливо, що ми поставили річ, яка працює на благо громадян.
Ми будемо старатись, я так бачу, що і Саммерс, агентство Міністерства закордонних справ, є таке, що воно би хотіло продовжувати в таких проєктах, звичайно, по всій Україні, не тільки в Херсоні. Просто Херсон для нас тепер такий еталон, що це дійсно можливо. Ми багато чого навчилися на цьому проєкті, і я надію, що наступні подібні проєкти і інші будуть проходити в більших об'ємах, швидше і краще.
Херсонський водоканал має на меті реалізувати ще не один проект, який спрямований на покращення водопостачання.
У нас один із самих проблемних районів по питній, по якості питної води – це саме Шуменський мікрорайон. І всього вісім з половиною мільйонів ми зможемо прокласти туди водогін і от саме з цієї насосної долучити ще тридцять тисяч жителів Шуменського мікрорайону до якісного і, саме головне, безпечного водопостачання.